Ще одне протистояння в рамках дивізіону Gold. Між собою зустрічаються колективи Developex і MAXteam. І вже на прострільну передачу накриває, забирає у руки Максим Перепелиця. Осташевський відповідає MAXteam. Здорово. Осташевський і удар по воротах. Алексюк Максим скинув на Мельниченка. Мельниченко пробиває з лівої Башаєв. Голодніков з'являється у грі, він на Уса. Олександр Ус. Олександр Ус. Низом до рук голкіпера. З м'ячем. Покотив на Мельниченка. Мельниченко його змішує до центральної зони. Тікає від Митника. Це гольова атака. Рухається центральним колом уже він із м'ячем. Андрущенко. Андрущенко. От зараз Андрущенко вкрай небезпечно. Зражевський. Митник. Митник притримує Денис Митник. Митник б'є вже блок йому штрафний. Можливо, викотить він під удар Усуа. Ус. По-різному вже може вигадувати. Ус він пробиває і точнісінько у кут воріт Максима Перепелиці. один нуль повів Developex на дванадцятій хвилині. один нуль. Зражевський центром рухається. Розпорядився м'яч. Лимар на дальню. Перепелиця. Перший на м'ячі голкіпер. Мельниченко. Мельниченко, Мельниченко тягне м'яч. Капітан колективу Повертає, пробиває Митник. Стелиться під цей удар. Суперник знову відповідає Максим і не переграє Романа Башаєва Ігор Осташевського. Стража воріт скинув Холодніков. Холодніков поперечна передача, не точно перехоплює Мельниченко, йде передачу на Ігоря Осташевського. Ігор Осташевський з лівої ноги пробиває. Доправив Голодніков на Лимара. Лимар. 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 Голодніков. Голодніков у карній зоні. Голкіпер Зражевський випередив Ігоря. Роман Зражевський, Митник. Ще підтримує атаку Ус. І Олександр пробиває. З правої.
Митник. Митник центром. М'яч у руках. Максим. Мельниченко оступився і втратив м'яч. Фактично на рівному місці Олександр Мельниченко. Кілька секунд до перерви. Митник встигає пробити. Встигає забити гол Денис Митник. Друзі, це за секунду до перерви. Поміжні голкіперу MAXteam Максиму Перепелиці. Ось такий от гол отримує MAXteam у власні ворота. два нуль стає рахунок. Ми йдемо на перерву уже за подвійної переваги Девелопекса. Другий тайм розпочався. Ну, давайте продовжимо, напевно, після розіграшу штрафного. Мельниченко робить забігання. Олексюк віддає у центр. Осташевський пробиває. Наче як Болотніков. Осташевський гол. Забиває Ігор Осташевський. два один. Четверта хвилина по перерві. Один гол відіграє MAXteam. І заміни відбуваються у Девелопекса. По сигналу Митник розігрує з центрального кола. Лимар, центр. Не прийшла передача на Лимара. Ворота порожні, там Ус, і він забиває. У порожні ворота. Зіткнення трапилося і на газоні відразу два виконавці MAXteam. Відіграв один м'яч для MAXteam. Девелопекс забивав третє. Реф дивився вар, голу зараховано не було моменту Митника. Перед собою. Митник за боковою діагональ виконує точно Ус. Простріл. До під Митник. Митник відіграє Мельниченка. І три в два у Девелопекса. Ус. Зражевський. Зражевський. Ус справа. Олександр б'є з-під суперника. Попереджає Мельниченко його. Мельниченко нас догнав Олександр. І є, є кому віддати ще з другої спроби. Осташевський. Не дуже точно прострілював. І ми не побачили завершення. Кидає Перепелиця. Осташевський. Хитає Уса. З правої, з правої і поруч. Готовий гру продовжувати він. Відповідь була однозначна. Так, і м'яч у грі. Девелопекс в атаці. Шульга на вістрі опинився, розпорядився неточно. Максим відповідає. Алексюк переслідує його Зражевський. Алексюк низом зреагував Роман Башаєв. Аут розігрує. Аут розігрує Максим добивання і тут двічі реагує.
Скидає Осташевський, пробиває партнеру ближній кут. Забирає голкіпер центрального кола. Там знову кеп. Відбувається заміна у MAXteam. Маніжко одягає Алексюк і він міняє голкіпера Максима Перепелицю. Девелопекс тим часом відповідає Митник. Перший на м'ячі Лимар, він нарешті точно Митник віддає правіше Голодніков. Вихід на голкіпера, передача Алексюк. Алексюк. Куренной. Мельниченко. Низом. Алексюк. Мельниченко пробиває, блок ставить Митник. Одразу ще раз пас низом Алексюк. Куренной віддає, бореться Сташевський. І удвох на голкіпера. Рахунок стає два два. Зрівнює MAXteam. Реф показує про перегляд ВАР. п'ятдесят три секунди чистого часу до фінального свистка. Арбітр на дальній бровці ще показує про перегляд відео повтору, але знову виникає пауза. Девелопекс набере двадцять один е- заліковий бал сумарно. Ус послизнувся, м'яч летить в порожні ворота Девелопекса. Рахунок. Рахунок три два. І MAXteam у лідерах. Заключні кілька секунд повертається.
Пробив.
Ще в порожні. М'яч не влітає. Фінальний рахунок три два. MAXteam сьогодні бере три очки. MAXteam, друзі, камбечить і виборює для себе позитивний результат у турнірній таблиці. Команда Олександра Мельниченка набирає шістнадцять заліко... шістнадцять залікових балів.